Мене звати Шурман Олена, я вчителька історії. Вітаю вас в своїй рідній гімназії номер шістдесят три. Вчитель – це не просто людина, яка дає знання. Вчитель – це людина, яка запалює іскру. Я постійно самовдосконалююсь, маю додаткову освіту з менеджменту та ес ем ем. Вважаю, що необхідно прокачувати свої скіли в різних галузях. Беру активну участь у різноманітних освітянських заходах, конференціях, нетворкінгах, тренінгах, майстер-класах та семінарах не тільки міського рівня, а ще й всеукраїнського. Прагну зробити свої уроки цікавими та різноманітними. Для цього, окрім традиційних методів, використовую інновації. Музейні уроки – це круто та практично. Віртуальна реальність. За допомогою невеличкого інструменту мої учні можуть поринути в будь-який історичний час, відвідати музеї світу та поринути у віртуальну реальність. Також ми використовуємо штучний інтелект, спілкуємось за допомогою чат-ботів з різними персонажами і можемо знайти будь-яку інформацію. Це допомагає зробити процес ефективнішим, креативним та сучасним.
Йду в ногу з часом, використовую соціальні мережі, маю аккаунт у Тіктоці, де знімаю короткі відео про історію та з власними учнями, а ще маю телеграм-канал, в якому ділюсь з колегами, з дітками корисними посиланнями та цікавими фактами з історії.
Я отримую неймовірне задоволення від того, що кожного дня бачу своїх учнів.